ЛОГО СВІТ.
Сьогодні разом із страусеням Ему ми будемо вивчати звук Е. Починається урок. Пустотливий язичок на зубки нижні поклади, а губки в усмішку зведи. Е. Молодці! Я думаю, в кожного вийшли. А ну ще раз спробуємо перед дзеркалом. Починається урок. Пустотливо язичок на зубки нижні поклади, а губки в посмішку зведи. Е. Молодці! Як ви чудово справились з цим завданням. А оскільки ви дуже чудово співаєте, давай з'єднаємо звук Е з іншими звуками, які ми вивчили. І в нас вийде Е-А, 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 Е-А. Далі наступна буква, яку ми знаємо, О. Е, О, Е, О, Е, О, Е, О, Е, О, Е, О. І далі ми вже знаємо букву У. І звук в неї У. Е, У, Е, У, Е, У, Е, У, Е, У, Е, У. Молодці, малята! А тепер ви можете поставити на паузу і спробувати самостійно. Повторити ці всі рядки самостійно. Е, А, Е, О, Е, У. Молодці! Ви в мене найкращі учні. А зараз ми будемо відгадувати загадки. В них усі відповіді починаються із звука Е. Смачна, холодна, біла пані у шоколадному жупані. Що це в нас? Що це, дітки? Думайте, думайте. Час йде. Правильно, це ескімо. Молодці. Наступна загадка. Сходи вгору і вниз повзуть, пасажирів всіх везуть. Думаємо, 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 думаємо. Думаємо. Е, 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 на звук Е, на букву Е.
Так, час закінчиться. Ескаватор. Правильно, ви великі молодці. Вгадали. Чи й знали? Йдемо далі. Землю він ковшем виймає, котлован в землі копає. Що це? Думаємо, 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 думаємо. Час підходить до кінця. Я впевнена, ви вже знаєте відповідь. Це екскаватор. Так, правильно, молодці. А ви знаєте, що ці всі загадки ви можете загадати своїм батькам, коли вони прийдуть з роботи? І остання загадка. Всівшись зручно на дивані, фільм дивлюся на... Закінчуємо, закінчуємо. На букву Е. Що у нас на букву Е починається? Думаємо, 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 час закінчиться. На екрані, правильно. Я впевнена, що ви всі чудово справились з цим завданням. На екрані, на екрані, любі дітки, дивимось ми фільм. Ви дуже класно впорались з завданням. Ви великі молодці. А ми переходимо до наступного завдання. А тепер давайте всі разом зробимо артикуляційну гімнастику для губок. Промовляємо ряд голосних звуків. А, О, У, І, Е. Тепер широко відкриваємо рот. А, О, губки вколо. У, витягуємо. У, У. Дудочкою витягуємо губки. У. І розтягуємо в посмішки. І. І посміхаємося, відкриваючи рот. Е. Е. Молодці. І давайте ще раз для закріплення. А. Широко відкриваємо рот. О, губи зібрані в коло. У, губки витягуємо дудочкою. І, І, І. Розтягуємо в посмішки. Е. Посміхаємося і відкриваємо рот. Е. Молодці, ось так ми чудово з вами попрацювали.
Я дякую вам за урок, мої хороші, любі друзі маленькі, і повернемось вже скоро з новими завданнями для вас.
До зустрічі! Па-па!